Призначення. Життя непросте. Іноді бувають радісні та приємні моменти, а іноді буває біль та розчарування на шляху до бажаних цілей. Проте завжди можна відповісти на питання, що ж я отримую від виконаної роботи, від витрачених сил і енергії, чи витрачаю я своє життя даремно? Досить часто люди гаять своє життя день за днем, просто за звичкою виконуючи відповідні ролі, функції та бажання. І тут є важливий момент – від себе не сховаєшся. Можна обманювати будь-кого, але тільки не себе. Всі ті моменти, коли ви не хочете чимось займатися або переступаєте через себе, ваше тіло і душа фіксує це. Дуже часто люди не розкривають свій потенціал і не займаються чимось, що дійсно варте. Просто тому, що не розуміють, що конкретно потрібно робити і в який бік рухатися. І рано чи пізно ви залишаєтесь наодинці самі з собою, і ви відчуваєте гіркоту розчарування, тому що не робили те, що дійсно хотілося, і найголовніше те, що могли б зробити, але не зробили. Нерозуміння свого покликання майже завжди призводить до того, що ви змушені працювати не на улюбленій роботі, просто не усвідомлюючи альтернативу цьому. Ви відчуваєте, що час йде марно, межі повноважень не розширюються, і хоча робота і приносить гроші, але вона не приносить найголовнішого – справжнього душевного задоволення. Якщо ви прислухаєтесь до самого себе, виберете по життю ті шляхи, які підказують вам ваше серце, тоді ви відчуватимете задоволення і гордість за здійснений шлях. А той, хто витрачає час даремно, просто його спалюючи, може раптово для себе усвідомити, що більшість можливостей втрачені і час не повернеш. Рано чи пізно у кожного буде в кінці рахунок перед собою, перед своєю душею. Так от досить бути глухим і сліпим до себе. Давайте зрушимо з мертвої точки, якщо ви на ній зависли. Для початку необхідно знайти те, що вас тягтиме, мотивуватиме, заряджатиме енергією, те, що буде живити душу і тіло. Знайти для себе ту діяльність, яка по-справжньому почне приносити вам радість. Спочатку знайдіть роботу, яка приноситиме вам задоволення. Далі зробіть її справою до душі, яка буде відповідати вашим цінностям, коли те, що ви робите, посилюватиме у вашому житті і в житті інших людей ваші глибинні цінності. Незабаром ваша улюблена справа стане вашим призначенням. Це коли ви не тільки займаєтесь чимось цікавим, але й корисним для інших. Ви станете майстром своєї справи. І останнє, ви знайдете сенс. І з легкістю відповісте собі на питання «навіщо?», в ім'я чого все це? Вам стають зрозумілими смислові аспекти буття. Ваша справа, якою ви займаєтесь, сповнена сенсу. Реалізація життєвого потенціалу – це стрижень, у якому тримається життя. Знайдіть для себе ту діяльність, яка по-справжньому почне приносити радість і душевне задоволення. Загубити себе дуже легко, а от віднайти – ні.